Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя, і я до вашої уваги пропоную друге відео розпакування замовлення по каталогу Фармасі Турція. Це в нас іде березень місяць двадцять п'ятого року. Цікаво, залишайтеся зі мною, буду вам за це дуже вдячна. Так, замовили, так, накладна, без цін там, до речі. Знову красуня, це вже в мене така друга красуня Ірина Білик. Цінуємо красу, створюємо стосунки разом з Іриною Білик, народною артисткою України. Тут її реклама концертів. Так, таку листівочку поставили. Ще один каталог у мене замовили. Бачите, з новинками е- парфюмів від Ірини Білик. Не, не від Ірини Білик, а вона е- представляє ці парфюми. Так, що в нас перше? Це в нас іде рідкий консилер для всіх типів шкіри, не текуча текстура, веганська формула. Ось так. Я записала, скільки тут його, не записала. нуль перший відтінок, дівчата, шість мілілітрів. Ось так. Це в мене замовлення. Його ціна зараз іде триста сорок дев'ять гривень по акції, а зазвичай вже чотириста дев'ятнадцять. шість мілілітрів, рідкий консилер номер один, нуль один. Ось так. Краса, так? Сьогодні піде до моєї замовниці. Поїде. Так. Далі. <clears throat> Відбілююча сироватка для шкіри обличчя. Знову таки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий має вона вигляд всередині. Там це моя, це вже моя не перша і не остання, я вірю. Мені дуже подобається лінійка Lumi Radiance доктор Туна Фармасі. Турція чим? Тим, що вона має відбілюючий ефект. Тобто вона, якщо веснянки у вас, ті, які вам не подобаються, пігментація, як у мене, допустимо, є пігментація на шкірі обличчя, зараз уже сонце вовсю працює, да, наше, і виходить так, що м- ця пігментація, ці веснянки, вони ще стають більш такими кольору насиченого. Нам це не, не, не подобається, ми хочемо це прибрати, то я... О, є засоби для вмивання гелі, сироватки, тоніки, крема навколо очей і крем навколо шкіри обличчя. Ось я користуюся, я користуюсь поки що тоніком і ось такою сироваткою. І замовили, ціна крута, двісті дев'яносто дев'ять гривень, тридцять мілілітрів, Lumi Radiance, відбілююча лінійка. І зазвичай її ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Так що звертайте, будь ласка, увагу, що акції постійно. Ось така, зараз покажу. Дуже зручно користуватися. Просто суперова. Прозора. Так. Зараз я вам трішки покажу. Вона густенька. Дивіться.
Мені вже потрібно і для тіла, бачите, пігментація як іде. Багато дуже на сонці ходжу, але я вже очікую з дня на день і для тіла. З іншої компанії, там такий лосьйон прям великий йде, так що з Доктор Клінік, до речі, може комусь цікаво. Ось так. Дуже класно поглинається шкірою обличчя. Вмилися, протонізували і потім наносите сироваткою, бажано ще і на шию обов'язково, тому що це залог вашої краси і здоров'я. Дуже класно поглинається шкірою, не буду навіть стирати, хоча приготувала ватний спонж, а що це я буду сироватку стирати? Сироватку стирати ми не будемо. Я, буває, візьму, ну я тако беру в долоньку, я зазвичай отак тримаю і витискую собі, і потім з долоньки вже раз-раз-раз, з долоньки по всьому, по всьому пішла, пішла, і потім вже пішла розтирати по шкірі обличчя, да, по масажним лініям, все. І, і буває там, ну, зайве візьму, ну, трішки там переборщила. І я це на руки, на руки. Чому? Тому що руки наші більше всього потребують догляду. Вони більше всього на морозі, на вітру, на сонці. Тобто всі природні катаклізми на ці руки, да, і плюс е, антисептики, гелі, мило, мило мільйон раз на день, тому що я знаю, як ви, в мене мило, е, я вже перейшла на кускове, і натуральне мило мию руки, і просто тому що це неймовірно потрібно багато для цього всього. Для чистоти, для гігієни. Так що ось так, дівчата, кому потрібно зараз весна вже, сонце, будь ласка, купуйте для себе. <clears throat> Так. Замовили в мене, свій не взяла, на жаль. Це іде, я очищу будь-яке твоє взуття, іде такий, піна така для очищення взуття. Це наша Україна, Smart Lab, сто дев'яносто дев'ять гривень зараз ціна, до речі, а зазвичай чотириста дев'ятнадцять. Тому в кого білі кросівки, білі подошви, світлі подошви, там, взуття, будь ласка, дуже крута річ. Вспінили, все, моментально вже все, вже аж такий от, піна, піна йде. Витиснується дуже класно, я наношу на взуття, залишаю і потім щіткою ем, вичищую це все без проблем. Дуже крута, класна річ. До речі, наша Україна. Супер. Рекомендую. Річ, яка необхідна постійно, тому що у нас дуже багато взуття іде іще і м, взимку теж з білими подошвами, а на снігу у нас мало. Так що ось так. Так, сонечки, я ж по каталогу дивлюся. Далі в мене замовили веганська формула дві штуки. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна, по п'ятсот мілілітрів з дозаторами, з розпилювачами, верніше, з розпилювачами. Два е, засоби для прибирання е, жиру, бруду, е, пригорілості, веган, Містер Віпс, Біодім. Знову таки в мене в замовленні. Тут зафольговано все. Ви, от газова плита, допустимо, злякалась, так відбила, наче не загаз... Не, ні, заслю... за... зафольговано, господи, заговорилася. Так, дивіться, що робиться гелева формула оцього засобу, да? Так.
Мікрохвильовка, духова шафа, плита, оця, оцей фартух навколо плити, да, скло на газовій плиті, да, чи електро, там, якщо там скло є, потім сама ця газова плита або електроплита, да, посуд. Ви розпилюєте цей засіб, розпилюєте, да, на відстані двадцять сантиметрів. Я зазвичай зволожую поверхні, які я маю очистити, і потім розпилюю, залишаю п'ять-сім хвилин. Якщо пригорілості сильніші, залишаю на більший термін. Подивилась, ага, не можу поки відтерти, а не хочу шкрябати, да, карябати, то я, звісно, залишаю ще на трішки і потім вже губкою ви, вичищую ті поверхні, які там духова шафа відмінно, чудова, веган, біодім, містер Віпс, безпечно для рослин, тварин, людей. Тобто суперовий, двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, вистачає набагато. Дуже класний засіб. Ось так. Дві штуки підуть сьогодні. Так, це в мене з дому, з мого магазину купили, <clears throat> ось такий замовили великий великан гель для прання білої білизни. Може, комусь потрібно білих та світлих речей, але в зв'язку з тим, що немає навіть для нас онлайн розпродажі, немає для кольорового, то я перу і кольорове, кольорові речі, нічим воно там не виїдає, не, не міняє колір, речі не міняють колір ткан, візерунків, там, да, узорів, не змінюється зовсім, дуже класно відпирає, вистачає на так, тридцять три, тридцять три мілілітри на одне прання. Тут літр. На тридцять пранів вистачає нам ось такої величезної пляшки. Теж Біодім, містер Віпс, тобто веган, підходить для дитячої та дорослих речей, постілі, ну всі речі, які тільки у вас є. Гіпоалергенне. Густий класний гель. Супер, чудовий. Якщо вам потрібно, будь ласка, звертайтеся і вам Укрпоштою, Новою поштою перешлю по передсплаті. Я працюю добросовісно, гарантую. Так, і зараз, до речі, крута ціна. До мене прийшла клієнтка, каже, от я беру у вас містер Віпс Біодім для унітазу, і кращого засобу в мене ще не було. Да, люди не пишуть відгуки, люди не хочуть писати, на жаль, відгуки, але це не має нічого <clears throat> страшного. Я знаю, що люди, які вже брали неодноразово або одноразово, сімсот п'ятдесят мілілітрів, отакий чудовий дивовижний гель, концентрований містер Віпс Біодім для очищення унітазу, то повернуться іще раз, тому що він дивовижний, він реально ефективно очищує поверхню унітазу, і навіть якщо застаріле є вапно, цей е, гель концентрований, він його вичистить, ще й він має дезінфіку-, дезінфікуючий ефект. Це просто Дивовижний гель, дивовижний, це я вам гарантую. Я ж кажу, людина, ціна піднялась була, але в цьому каталозі ціна акційна двісті сорок дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже зручно тримати в руці, нікуди не вислизне, нікуди не дінеться. Ви собі по, під обідок раз, йоршиком трішечки протерли і залишили три-п'ять хвилин і потім змиваєте. Тобто це супер білосніжний унітаз, я вам гарантую, ще й дезінфекція. Ціну підняли триста дев'ятнадцять гривень, але в березні двісті сорок дев'ять гривень. Дівчата, величезна економія, величезна, розумієте? Величезна економія. Це взагалі сімдесят гривень на пляшці, ви економ-, якщо ви зареєстрована, вам ще й знижка двадцять п'ять відсотків. Просто суперовий засіб для прибирання чистоти, дезінфекції унітазу. І що я взяла? Дуже крутий, дуже крутий крем. Зараз я покажу. Якщо ви бажаєте мати антивіковий догляд і який ефективний, то, будь ласка, полюбіть себе і замовляйте для себе лінійку Доктор Туна Resurface. Антивікова для будь-якого типу шкіри. Це дуже-дуже круто. Дуже круто. Тут дуже величезна лінійка. І подивіться, які ціни йдуть в березні місяці. І не кажіть потім, що дорого, тому що компанія ставить акції на постійній основі. Я замовила, у мене клієнтка ще сумнівається, верніше, не сумнівається, але не відповіла, чи вона хоче такий крем. Але так, якщо іде зараз у нас сонечко, слава Богу, сьогодні теж іде, у нас, у нас теж сонечко ввімкнулося. Якщо сонечко і пігментація, і, і якщо ви бажаєте мати рівний гарний тон шкіри обличчя, будь ласка, ось такі крема. п'ятдесят мілілітрів. Зараз ціна сімсот вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. День і ніч є. Тут взагалі дуже реально ефективна, результативна. Гаранту, гарантую я, якщо будете робити по крокам вранці та ввечері, будь ласка, реально крута лінійка. Доктор Туна Resurface. Це я вам просто ручаюся. Так, я зараз один відкрию, бо це мій, тому що в мене мені необхідний захист для шкіри обличчя. Тут захист ес пе еф тридцять, тобто іде проти шкоди ультрафіолету, іде тридцятка. Це дуже, дуже файно, дуже класно. Я відкриваю свій, тому що я знаю, що, дивіться, яка тут іде краса. І тут навіть іде, дівчатка, щоб ви знаєте, що в крема не ліземо пальчиками, не ліземо пальчиками. В крема ми беремо або чайну ложечку вашу домашню, або ось такі лопаточки, які потім ми миємо обов'язково, тому що Е, е, якщо ми беремо, да, крем і там на долоньку, да, нанесли на долоньку, або там по шкірі обличчя, да, ви перед цим її помиєте з милом, будь ласка, тому що ця шкіра обличчя, вона дуже у нас делікатна, ніжна і потребує догляду обережного, щоб все було чисте. І беремо, ой, дивіться, яка це краса. Ви бачите? Дуже, звісно, презентабельно, дуже круто, дуже класно, дуже просто, неймовірно. Ще один запобіжник. Уявляєте, скільки тут запобіжників. Так, я трішки зніму, от, ось так. Аромат я не відчуваю. Є, є аромат. Є аромат саме лінійки Resurface. Тому що в мене вже були неодноразово ці крема. Так, я зараз візьму. До речі, вже закінчуються в мене фармасі, антисептики. Хоча я не дуже полюбляю, бо вони парфумовані. Я, так як я не це, так візьму ватний диск. Я все ж таки дезінфікую, тому що це я зараз залізу ним, буду брати крем. Ви подивіться, яка краса. Ви подивіться, ви будете богинею, коли ви візьмете ось таку баночку, відкриєте оцю таку чудову гарну кришечку і візьмете, вам навіть лопатку навіть поставили, візьмете ось такий, дивіться, який він густий цей крем. Дивіться, він як крем на тортик. Тортика хочу, а не можна. Нутриціолог заборонила. Так, і дивіться, який він густий. Демі підтверджує. Має ніжний аромат. Так, я візьму геть трішки на руку. Після сироватки можна, да? І я повинна потім це помити. Тому що я до шкіри, бачите, я до шкіри тіла. І щоб там мікроби не розмножувались, тому що на шкірі вже є свій шар, да, там це все руки трогала, на щось там намащувала, да, то повинні, будь ласка, помити, це, це секунди. І дивіться текстура, дивіться, яка плотна, щільна. Щільна текстура. І дивіться, оцієї крапельки, ви бачите, як я мало взяла. Дивіться, як набагато вистачає. Сьогодні в моїй руці буде ес пе еф, тут захист тридцять. Але поки вийду на сонце, буду ще мити багато <laughs> разів руки. Дивіться. Зволоження дивовижне, дивіться. Бачите? Зволоження дивовижне. І я вірю, що не буде липкості. Я дуже хочу, щоб не було липкості. Я не полюбляю, коли е, потім трогаєш, а є липкість. Тому що я не використовую тональний засіб, я не використовую пудру, м, такі засоби. Я все, чотири кроки зробила з шкірою обличчя, чи п'ять, і все. Тобто, і пішла в світ підкорювати, несу красу, несу ваші замовлення. Так, ось так, це я повинна помити, обов'язково.
І цей крем, по-перше, він дуже швидко поглинається. Дуже швидко, розумієте? Це, це супер. В нього захист S P F тридцять. Да, є п'ятдесят. Більше не вірте. По, по, по тій мірі, як, як нам розповідають наші е, ведучі по тому, що е, який є S P F в компанії Фармасі, да, взагалі S P F, який є, існує, то вище п'ятдесятки немає. Якщо там пишуть сімдесят сто, нікому не вірте. По крайній мірі, на сьогодні ще його не було. Це просто може бути маркетинговий ход, щоб люди на це спокусилися. Так, унікальний щоденний зволожуючий крем з S P F тридцять легко вбирається, правда. Так, і бореться з сухостю та з ознаками старіння шкіри. Це просто взагалі. Сама лінійка Resurface, хочу вам прочитати, суміш ретинолу та вітаміну С. Унікальна суміш підтримує природну еластичність шкіри, знімає почервоніння та вирівнює її, тобто буде рівний тон. Екстракт зелених водоростей. Зелені водорості зменшують кількість зморшок завдяки біоактивним елементам у своєму складі. Це для будь-якого типу шкіри, дівчата, це просто супер. Від, з моменту відкриття дванадцять місяців, а так три роки строк придатності. От буде в мене, допустимо, стояти три роки, то я її, ну, я її, звісно, використаю раніше. Тому спокуситься моя клієнтка, захоче, то, звісно, їй вже буде крем такий очікувати з S P F тридцять, дівчата. Суперове. І ще в мене в замовленні йде парфумована вода. Це моя вод-, парфумована водичка з дому для чоловіків. Мені, я її називаю Агент нуль сім. <laughs> Я полюбляю дуже цю воду. вісімдесят мілілітрів, дівчата, це унікальний чоловічий аромат. Він мені дуже сильно до вподоби. Зазвичай ціна в шістсот сімдесят дев'ять, зараз, дівчата, п'ятсот шістдесят дев'ять. шістсот сімдесят дев'ять і п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Яка велика різниця? сто десять гривень, якщо я не помиляюся. Це ось, ось такий парфюм. Сонечки, ось такий парфюм. Це просто щось неймовірне. Буде дуже зручно відкривати. Дуже зручно це в компанії Фармасі. Отакий, е, класний цей. Так, сімдесят відтін-, відтінків мужності, як рекламує компанія, ось такий, ем, чудовий вісімдесят мілілітрів парфюма. Так, фужерний деревний. Це просто божественний. Це аромат божественний. Є пробні зразки у мене, все як, як полагається. Так, весняно-осінній, денний, вечірній. І теж, до речі, Sensation іде в компанії, якщо, е, в, так, і де тут тільки що, ось, бачите? Тобто це, ой, ой, я перед цим відео знімала, перше відео розпакування, я перед цим знімала і Казала вам, що аромат просто, Sensation просто унікальний, універсальний, він, він дивовижний. І вже там Баолі з ним іде в, компа-, в компанію можна з'єднати, да? А тут ось цей мій агент нуль нуль сім сімдесят, да? Номер сімдесят. Дуже круто, уявляєте собі? Тобто ви, якщо два парфюма, от чоловік ваш, кохана людина ваша, і ви взяли Sensation, да? І коли ви об-, обнімаєтесь, да? Обій-, обійми вас, коли ви там, ну, даруєте тепло один одному, то ви створюєте свій універсальний аромат, третій. Його ваш, і ось третій, завдячуючи теплу ваших тіл, ваших обіймів, ви створюєте третій унікальний, тільки ваш аромат. Тому, бачите, в пару йде Sensation. Супер! Так, верхні ноти. Чому ж він мені подобається? Верхні ноти – грейпфрут, зелене яблуко та лимон. Ну, це ж чудо, це, це, це дивовижно. Для мене цей аромат, для мене взагалі дуже багато ароматів, які йдуть універсальні, тобто на весь рік. Нема в мене такого, що там, ой, ні, тільки треба на холодну пору, ой, ні, треба тільки на теплу пору. Ми, кожна людина індивідуальна, індивідуальна, правильно? Так, ноти серця. Кокос, корінь ірису, жасмин. Кокос тут я не відчуваю, може він десь там так далеко-далеко-далеко, бо я кокос не дуже полюбляю, тому б я його відчула відразу. І базові ноти. Дівчата, знову таки, амбра. А ви знаєте, що амбра в парфюмі – це буде шлейфовість, це буде стійкість, тому що амбру додають не всі парфюми, не всі аромати. І завдячуючи амбрі, іде е, шлейфовість, стійкість, ось чому. Так що завжди звертайте увагу на ноти. Базові ноти – амбра, боби тонка, мускус, кедр. Амбра, мускус, кедр – це ті основні е, е, ноти, які для чоловіків саме. І також грейпфрут, зелене яблуко, лимон. Ну це ж просто супер, розумієте, супер. Ось такий парфюм. На цьому я закінчую своє відео розпакування. Я сердечно вам вдячна, що ви зі мною. Ви мої найкращі, бо ви зі мною. Я вас обіймаю. Бажаю вам миру, спокою, здоров'я, радості, щастя, кохання, всього самого лише найкращого. Дай Боже, самої швидкої перемоги. Хай все закінчиться, ця війна, і щоб ми були раді, щасливі і жили в незалежній мирній країні. Дякую, що ви зі мною в цьому огляді. Я вірю, що ми будемо знову скоро дуже бачитися. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною. Дякую вам за це.